Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Головні події останніх днів – це відновлення серійного випуску артилерійських снарядів. Ми маємо зараз два канали такого випуску. Перше – це ми побудували спільне виробництво в братніх країнах в Європі і маємо половину снарядів звідси. Ну і ми ще освоїли випуск снарядів в Україні. Політичних подій було багато. В Бухаресті, в Румунії, відбувається двохденне засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Запрошені Швеція, Фінляндія, бо вони кандидати на вступ до НАТО, а також Україна, Молдавія, Грузія, Боснія, Герцеговина. Тобто країни, які намагаються і бути членами НАТО. Але спочатку давайте ми з вами підпишемось. Будемо ставити коменти і вподобайки. Справа в тому, що ми наближаємось до 100 тисяч переглядів і нам потрібно перетнути цю межу. Більше людей зможуть побачити такі відео. Це гарна новина для всіх підписників каналу. Ми вже досить давно перетнули рубіж 10 мільйонів переглядів. У нас більше 10 мільйонів переглядів. Це дуже суттєва сума. Ну, треба подвоїти. Таку кількість переглядів треба тепер подвоїти. Отже, Бухарест. Засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Зроблений ряд дуже важливих заяв про Україну. Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив, що НАТО непохитне в підтримці України в боротьбі її за територіальну цілісність. НАТО ніколи не признає анексію Росією частини українських територій. Ніколи не признає. Сильно сказано. НАТО продовжить і посилить підтримку України в її боротьбі за незалежність від російської окупації, від Російської Федерації. НАТО буде допомагати в ремонті інфраструктури цивільної і захисті населення від російсько-фашистських ударів. НАТО буде допомагати Україні проводити реформи, внутрішні реформи, щоб змінити країну на краще. НАТО підтвердило офіційно рішення Бухарестського саміту 2008 року про прийом України в НАТО. Україна буде членом НАТО. Дуже сильно і дуже емоційно виступив президент Німеччини Штайнмаєр. Любе примирення, сказав він, любе примирення з Росією до звільнення всієї території України, любе припинення вогню – це послаблення України і посилення Росії. Звичайно, це легітимізує ворога в його захоплених територіях.
Дійсно, вони 40 років потім будуть вести перемовини з нами, що тут робити з цими територіями. Був такий приклад, 1988 рік, ще Радянський Союз був. Вірменія напала на Азербайджан, захопила Нагорний Карабах. 42 роки велись перемовина тристороння група в Мінську, знаєте, така була тристороння група в Мінську по врегулюванню конфлікту в Нагорному Карабасі. 42 роки говорили Вірменія, Азербайджан і європейці. Нічого не толк, ні до чого не договорились, поки Азербайджан силою не звільнив свої території. Все стало нормально. Тому Штайнмаєр каже, ніякого припинення вогню, ніяких перемов до тих пір, поки не буде звільнена вся територія України. Дуже потужно виступив Кулеба, міністр закордонних справ України. Він сказав, що Україні потрібна військова і фінансова підтримка для звільнення всієї території України. Всієї, включно з Кримом і Донбасом. Україні потрібна потужна артилерія, потрібні танки, потрібна протиповітряна оборона, потрібні літаки, сказав Кулеба. Міг-29, ті, що нам Польща, Словакія все збираються передати, ніяк не можуть. І потрібні нові літаки типу F-16 або Гріпен. Я б скажу, що F-16, що Гріпен, дуже класні літаки. Нові, сучасні. Це універсальні літаки, які можуть робити все. І по дві протикорабельні ракети носять. А якщо бомби, то по 6-8 тонн. А дві протикорабельні ракети, ця ескадрилья злітає в Крим, потопить всю Чорноморську ескадру. А потім злітає ще в Миколаїв і знищить остатки. Це дуже сильна техніка. І ще Кулеба закликав НАТО надати Україні дальнобійну зброю, зброю дальньої дії. Нам необхідно наносити удари по аеродромам, де оці фашистські літаки стоять, носії крилатих ракет. Це аеродром Енгельс на Волзі, там стоять Ту-95, Ту-160. Аеродром Шайковка, Ту-22М3, аеродром Мачуліщі, там стоїть три штуки Міг-31, які носять ракети «Кінжал», дуже небезпечні ракети. От як ми розстріляємо на землі ці літаки, то й перестануть вони знищувати Україну, розстрілювати. Прокинувся Папа Римський, є такий. Він півроку розказував, що Росія і Україна мають помиритися. Ну от помиритись, обнятися і подружитися. А зараз він вийшов і сказав, Україна, українці – це народ-мученик, а росіяни – це народ-мучитель. Дуже сильно сказано. І зразу ясно, хто винний в цьому всьому.
Другою важливою темою на цих всіх перемовинах НАТО була тема Китаю. Китай названо головним суперником Західного світу і головним стратегічним союзником Росії в її війні проти України. Давайте не будемо обманювати себе розмовами про китайський нейтралітет. Китайці не нейтральні. Китайці – головний стратегічний союзник Росії в її боротьбі проти України. Китай шиє форму. До речі, Іран шиє форму, Іран ще шиє бронежилети, Іран робить каски для Росії, Північна Корея шиє форму, Білорусія шиє форму і навчає російських військових. Шановні, Індія позавчора отримала велетенський контракт на важливу штуку, на кальсони, як казали, на підштанники. Ви зрозумієте, що Індія буде шити Росії підштанники для солдат, кальсони ці. Слухайте, вони там засранці всі, не можуть самі робити нічого. Як кажуть в відомих колах, дві руки і обидві ліві, і мозги не працюють. Ну, кальсони не можуть пошити для солдат, здуріти треба. І так же ж похабно, так паршиво одіта та російська армія. Ну, так їм і треба. 29 листопада в Берліні пройшов важливий захід. Зібрались міністри юстиції великих країн G7, Великої Сімки, і запросили туди генерального прокурора Міжнародного кримінального суду з Гааги. Вони обговорювали питання відповідальності вищого керівництва Росії за розв'язування агресивної війни. Міністр юстиції Німеччини дуже гарно сказав. Він впевнений, що вищі керівники Росії постануть перед судом. Одних заарештують під час візитів в інші країни, інші будуть видані трибуналу Гаагському після поразки Росії. Прийнято рішення, шановні, дуже важливе рішення. Має бути два потоки справ. Один поток – це звичайні кримінальні справи, які буде розглядати Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Ну, збиття літака MH17, про Бучу, про Ірпінь, про Ізюм, отакі речі. А друге поток має бути створений Міжнародний спеціальний трибунал проти вищих посадових осіб Росії за розв'язування агресивної війни. Шановні, це другий Нюрнберг.
Путін сам, боронь Боже, він сам нікого не вбив в Україні. Він тільки наказав і послав. І ті всі журналюги, що на російському телебаченні закликають вбивати українців, вони всі постануть перед судом за підготовку і розпалювання агресивної війни. Останній раз з таким формулюванням судили німецьких фашистів. І це дуже добре. Важлива тема – це снаряди. Україна освоїла серійне масове виробництво артилерійських снарядів від 100 до 155 мм. Ми маємо два способи отримання снарядів. Перше – відкриті, створені в братських країнах, сусідніх країнах наших європейських, спільні виробництва снарядів. 50% снарядів наші, там наші станки, там наші люди працюють. Половина снарядів наших, половина цим країнам. Це потік, ми розпоряджаємось самі, і не треба їх через море возити так далеко, ті снаряди. А другий варіант Україна розгорнула. У нас були деякі лінії і докупили інші, і ми розгорнули серійне виробництво снарядів в Україні. Я бачив одну таку лінію по телебаченню, по відео, да, по відео. Як вона ще була років 5 розгорнута, автоматична лінія, повністю комп'ютеризована, гаряче пресування металу. Снаряди в дуже високоточної форми виходять. Прекрасно, прекрасні будуть снаряди, це будуть наші снаряди. Україна, взагалі снаряд – це не тільки його залізо. Йому треба підривник, ми випускаємо підривники. Йому треба вибухівка всередину. Україна освоїла новітню технологію вакуумного заливання вибухівки. Та сама вага вибухівки, залита цим способом, дає потужність на 15% вищу, ніж там просто насипають якусь там, щось там насипають. Снаряд – складна штука. Крім снаряда треба ще і гільза, і капсуль, і порох туди в метальний заряд. У нас є виробництво, у нас є автоматичні лінії по виробництву капсулів, у нас раніше так не було. У нас серійно випускаються міни 122 мм. У нас міни 82 мм, ці менші. На 3D-принтері молоді люди, юнаки зовсім роблять, печуть як пиріжки одна за другою. У нас є серійне виробництво цього всього. У нас серійно виробляються 23 мм снаряди, ВОГ-17, самі дефіцитні.
Це дуже добре. В Україні діють тільки автоматичні лінії на всі типи боєприпасів. Ну, а ще, ви знаєте, весь світ допомагає нам з снарядами, додає нам і передає їм нам. Але діло в тому, що масштаби, ніхто не чекав такої великої війни. Сполучені Штати за рік випускали 30 тисяч снарядів 155 мм. Ми таку кількість вистрілюємо за тиждень. За тиждень. Зараз Сполучені Штати вже розгорнули. У них були фірми і мали велетенські заводи по виробництву снарядів, але вони були закриті, законсервовані. Зараз Сполучені Штати передають з своїх арсеналів нам снаряди, а фірми розгортають масове виробництво. Так, в раз 50 більше, ніж в режимі мирного часу. Знову ж взяти ракети до Хаймерса. Фірма Lockheed Martin повідомила, що вони випускали 1500 цих ракет на рік. Так от, ми за 9 місяців використали 9 тисяч снарядів. Розумієте? Це скільки? Це 6 річних виробництв. В США розгорнули, і вже в них вже набагато більше зростає випуск цих снарядів. От робимо висновки. Наявність свого військового виробництва, особливо снарядного, дає нам стійкість в боротьбі з ворогами. І дає нам незалежність від чиїхось добрих порад, чи не пора би нам вже десь там піти і помиритись з Росією. Бачимо, що всі ті розмови про мир і перемови з Росією – це російська пропаганда. Весь світ підтримує нас і каже, тільки боротьба до повної перемоги і звільнення території України. На цьому я вам дякую всім. У мене є телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. І обов'язково підписуйтесь. Ще раз вам дякую, до побачення.